Так. Питання. Що нового йде у ваше життя? Давайте запитаємося, що нового йде у ваше життя. Щось узнаємо зараз. У ваше життя йде мужчина або жінка. У ваше життя йде. З цією людиною ви позбудетеся маніпуляцій. Ця людина до вас, яка прийде, вона може бути нова, або ж це може бути у вас стара людина, яка трансформувалася, і ви позбудетеся маніпуляцій. Ви не дозволите проводити маніпуляції самі і комусь. Бо не можна робити самому, не обманювати, кому забороняти. Вже приймайте так і так. Що ви новому вас чекає? Що до вас іде нове? Те, що ви нарешті зумієте побороти себе як холодною людиною. Перестанете бути, вийдете з депресії. Вас чекає подарок. Подарок від зустрічі. У вас буде зустріч, на якій буде вам вручений подарок. Або ця зустріч буде йти вам як подарок. Що вас чекає? Все, що ви раніше билися, як впиралися головою в стіну і не могли добитися до людини, достучатися, то зараз вас чекає зустріч з цією людиною. У вас багато ілюзій злетить. У вас в обох багато ілюзій злетить. Що йде нового? Ви перехочете мстить чоловіку. У вас пропаде таке желання мстить. І ви нарешті полюбите себе. Ви не будете, як оце ви бачите в зеркалі. Одна сидить, а в зеркалі бачить другу. То ви це питання прокачаєте, бо це реально була вашою проблемою, навіть, може, стала проблемою вашого розходу. Тому що це двойственна людина. Бачите, тут в зеркалі зовсім інша людина. Получається, людина себе виставляла одним, а насправді була іншим. І коли другий партнер, він злякався, як побачив вже ту другу людину, яка появилася, це вже десь було в кінці, ссора, або вже була зрада спалена, і людина попалилася, вона вже перестала грати, вам нагрубила або показала своє єство, і ви злякалися. То вже цю ситуацію ви повинні при цій зустрічі, вже отут в цьому дзеркалі ви повинні бачити себе. І ви вже будете бачити себе там. Ну, може, ще не все красиве буде, але вже ви будете розуміти саму суть причини.
Ну і у вас бідність зайде, уйде, скупость пройде, ви поймете, як працюють фінанси. Можна якісь ретрити будете записуватися, або якісь коучі, або якісь будете регреси проходити, де прокачаєте поняття своєї скупості. І мужчина зрозуміє, або жінка, яка зрозуміє, що вся життя не заснована на фінансах, і їх збирати в кармани і там десь кудись потратити. Пройдеться скупість. Це така програма родова, яка не дає бути збагачуватися. І нарешті ви вийдете з режиму служанки. Предателя, типу предателя самого себе. Зрозуміли? Нарешті ви, це йде до вас. Нарешті ви скажете: все, я вже не хочу бути служанкою, я вже не хочу бути рабом, я хочу бути любимою людиною. І це до вас іде, тому приймайте цю інформацію. В принципі, давайте ми ще зараз запитаємося, що ще до вас іде нового. Кроме цього, що йде ще нового? Що йде у ваше життя? А ну, цієї колоди запитаємося. Вас чекає зустріч. Вас чекає зустріч. У ваше життя йде зустріч. А хто йде? А це людина з минулого, яка вас посадила в болото. У вас обіда між тією людиною. Ви літали в облаках. А для чого ця людина йде до вас? Даже може бути, появиться у вас якісь способності. А для чого ця людина йде? Щоб вивести вас з одиночества. Для страсті і ту тяжолу ношу, яку ви несли, людина її забере. Ну, нічого собі. З подарком якимсь прийде до вас чоловік. Так, а ну що запитаємося цієї колоди, що нове йде у ваше життя. Саме, навірно, основне, ви почнете чути душу. О, те все чепуха. Те все воно прийде після душі. Воно, наверно, саме перше, що показало, це, о, бачите, ви сидите двоє ондого і чуєте вже душами. Клас. Да. Ваша душа в преддверии возвращения веры в жизнь. У вас появиться віра в себе, віра в Творця в собі, у вас появиться віра в вашу любов.
Ну, нічого, я вам бажаю всім, щоб це все збулося. <laughs> І збудеться. Головне вірити, надіятись і візуалізувати. Якщо ви про партнера, вірте. Отут. Оце не слухайте, це на сумнівання дає. Отут ви все це відчували, як серце стукало і тьохкало, коли смс-ка приходила. Пам'ятайте це.